Про можливість або часом неможливість залучити фахівців і дати якісь ресурси для виконання, ніхто інший нам про це не розкаже краще, як пан Ігор Юрчак, який сьогодні представляє місто Херсон. Ігор є головним архітектором Херсону і як давній друг нашої кафедри неодноразово долучався до наших вебінарів. І я пам'ятаю, вітаю вас, пане Ігоре, як ви розказували 2 роки тому, наскільки Херсону бракує кваліфікованих кадрів для того, щоб реалізовувати, власне, містобудівну політику і для того, щоб реалізовувати урбаністичні проекти. Херсон зараз в дуже важкому стані, але які ви бачите можливості для розвитку деокупованих міст, для розвитку Херсону і загалом для відбудови наших українських міст та громад? Будь ласка.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, по-перше, я <clears throat> хотів би подякувати пану Юліану за такий коротенький спіч в кінці свого виступу стосовно відносин влади і активістів. Це дійсно дуже таке нагальне питання, яке має бути актуалізоване. Стосовно того, що ми робили в Херсоні, я трошки розкажу, що у нас було до війни, що ми зробили до війни. Якраз десь за півроку до початку війни, трошки більше, почалася робота над коригуванням існуючого генплану міста. Тому що вже було зрозуміло, що той генплан, який до цього існував, він вже себе віджив, і треба було вносити якісь корективи, якісь коригування робити для того, щоб відповісти на ті виклики, які дав місту час. Що ми зробили? Ми зібрали громадськість і зробили такий круглий стіл, на якому обговорювали майбутнє, і громадськість висловлювала свої пропозиції. У нас було 53 представника поважних людей міста, які давали свої пропозиції по 6 різних напрямках. Ці пропозиції були потім акумульовані, <clears throat> систематизовані і були передані розробникам оцього коригування. Перед самою війною в січні місяці 22-го року ми вже вийшли на стадію затвердження, вже було громадське обговорення, вже були висловлені деякі зауваження. Після цих зауважень розробник їх деякі врахував, деякі обґрунтував їх Недоцільність, так м'яко кажучи. От. І потім війна. Процес не закінчився. Кілька місяців в окупації викреслили цей час із життя, із розвитку міста, звичайно. Зараз, після того, як Херсон звільнений, ми спілкувалися і з розробниками, і з громадськістю, і тою громадськістю, яка брала участь у цих пропозиціях, у формуванні тої візії, якою мав би бути Херсон. Всі однозначно розуміють, що ті всі наробки, які були зроблені, які були обговорювані, які презентувалися, вони не мають права на життя взагалі. Повністю має помінятися погляд на формування міста. Юліан правий в тому, що ще й досі розробники керуються отою совковою парадигмою при розробці містобудівної документації, яку потім ми, як споживачі, вже маємо використовувати. Так, звичайно, ми ставимо свої завдання, ми ставимо свої питання, ми ставимо свої якісь, формуємо якісь свої напрямки, але це треба вводити в якусь систему. І на державному рівні, і на місцевому рівні. Тому що зараз юридична ситуація не тільки з нормативними документами не витримує жодної критики, а й ситуація з архітектурними органами, з містобудівними органами, які є в міських владах. Тому я вважаю також, що треба, щоб оці зв'язки знизу і верху, вони були прозорими, вони були актуальними і вони були дієвими. Тепер я би хотів трошки розказати про ті виклики, які у нас зараз з'явилися з війною і які має деокуповані території. На прикладі Херсону. Звичайно, що ми розглядали Херсон як такий вузловий хаб, який був на транзитному шляху захід-схід. Звичайно, там своя була тоді і логістична структура, своє було бачення розвитку і промисловості, і взагалі життя міста. Наразі тепер Звичайно, що геополітична ситуація в місті Херсон змінилася кардинально. Змінилася не тільки геополітична, а геополітична вплинула і на соціальну, тому що зараз, наприклад, в Херсоні з 300 мешканців залишилося, ну, трохи більше, десь коло 40 тисяч мешканців. І постійно місто знаходиться кожен день в обстрілах, і ще не деокупована лівобережна частина Херсонщини. Тому всі виклики, які зараз є, це не останні виклики, які буде мати Херсон. Але вже зараз ми збираємося, збирається громадськість, вже зараз формується бачення майбутнього Херсону, вже зараз люди напрацьовують якісь доробки, якісь мислення для того, щоб це було покладене в основу завдання на розробку нової візії, нового проекту майбутнього міста Херсон. Дуже багато є аспектів, які треба врахувати. Один з аспектів, на якому би я хотів зупинитися, це культурна спадщина. Культурна спадщина, яка зараз потерпає по цілій Україні, яку загарбник нищить, не задумуючись абсолютно ні про наслідки, ні про сенс, ні про що. Це не обійшло і Херсон. І зараз з культурною спадщиною в Херсоні дуже складно, тому що ми не можемо навіть зробити якийсь остаточний висновок, що у нас залишиться, що у нас залишилося, тому що кожен день іде руйнація. Але тим не менш, треба, мені здається, напрацювати механізми зараз вже говорити про механізми збереження і підтримування культурної спадщини, я маю на увазі архітектурну, для того, щоб вона потім стала і не тільки візитівкою міста, щоб вона відновилась як візитівка міста, а щоб вона була, приносила і місту прибуток. Прибуток не тільки в грошовому еквіваленті, а прибуток в еквіваленті привабливості міста. Це так дуже коротенько, я розумію, що у мене не так багато часу на таку дуже велику і потужну тему, але я би ще хотів згадати Місто Ірпінь, до якого я теж є трошки дотичний. Місто Ірпінь, яке було зруйноване на початку самої окупації, на початку самої війни, зараз то, що там зараз відбувається, оця активність, я би назвав без перебільшення псевдоактивність влади Ірпеня для того, щоб показати свою нібито діяльність. Але ті, хто знайомий з містом Ірпінь і знайомий не перший рік, знають, для чого це робиться, що влада формує свій імідж для того, щоб обґрунтувати необхідність додаткових матеріальних вкладань і їздить по цілому світу і збирає гроші. Це друга сторона от тої проблеми, про яку ми зараз говоримо, відношення владних структур до громадськості. І в Ірпені громадськість зараз використовується владою для того, щоб зробити ті самі на власне замовлення перепланування міста не для розвитку, не для відновлення, як каже пан Юліан, а виключно для галочки, для того, щоб підвищити власний рейтинг, підвищити власне, не побоюсь цього слова, збагачення. Сподіваюся, що я так коротенько відповів на основні теми. Хотів би ще наприкінці сказати, що у нас в Україні насправді дуже сильно відчувається голод в професійних кадрах. І тому, звертаючись до молоді, хотів би запросити їх активніше долучатися до здобування освіти, містобудівної, урбаністичної освіти, тому що хто ж як не зараз, от нове покоління, яке прийшло, яке розуміється на тому, що відбувається, хто ж не як це покоління зараз буде отим мотором, тим двигуном, який буде рухати далі Україну. Дякую.
Дуже дякуємо вам, Ігоре. Погодьтеся, що ці виклики, які ставить перед нами повномасштабна війна, вони дають можливість і переосмислити. І, зокрема, в питаннях відновлення або відбудови, як ми це будемо до цього підходити, як це будемо називати. Зокрема, це дає можливість переосмислити створення або формування дизайн-коду міста та оновленого міського дизайну. Чи в межах зараз громадських обговорень і зустрічей з громадськістю, за які ви згадали, ви ведете зараз такий діалог? І чи в подальшому ви бачите важливість формування дизайн-кодів для наших міст?
Чути мене? Так, звичайно, тому що дизайн-код – це, власне, та тема, яка є в масштабі сприйняття кожного мешканця міста. А місто сприймається кожним мешканцем як місце, де би було комфортно, де би було цікаво, де би він захотів залишитися і подальше для того, щоб жити там, виховувати своїх дітей, і йому, щоб було не соромно за те місце, де він живе. Дизайн-код – це, звичайно, це формування не тільки візуальних зв'язків, це аутентика, якщо правильно зроблений дизайн-код, це аутентика міста як такого, і це його, ну, то, що я казав на самому початку стосовно пам'ятків архітектури, це також візитівка міста, як зручно і комфортно проживати в місті. Тому дизайн-код одна з основних позицій, які розглядаються при формуванні поглядів майбутнього міста, звичайно.
Дуже дякую вам, Ігоре.